Ой, помию я звечора ноги, бо прийдеться на землю ставать, бо прийдеться з миленьким розставаться. Ой, як важко любов цю забувать, бо прийдеться з миленьким розставаться. Ой, як важко любов цю забувать. У садочку до пізньої ночі соловейко все слухав та й мовчав, як козак до дівчини пригортався, говорив, що ти будеш моя, як козак до дівчини пригортався, говорив, що ти будеш моя. Ти, подружко моя дорогая, не люби того хлопця, що я, бо він з тебе дурак насміється, і ти будеш нещасною, як я, бо він з тебе дурак насміється, і ти будеш нещасною, як я. Ой, помию я звечора ноги, бо прийдеться на землю ставать, бо прийдеться з миленьким розставаться. Ой, як важко любов цю забувать, бо прийдеться з миленьким розставаться. Ой, як важко любов цю забувать. То теж дівча перейськи співали, я лише раз її вчула.